Півмільйона гривень на власну справу. Кабмін збільшив суму грантів, які можуть отримати підприємці у прифронтових областях країни, зокрема в Запорізькій. Рішення ухвалили 4 квітня, розповіла директорка обласного центру зайнятості Зінаїда Бойко. Нагадаю, раніше максимальний розмір гранту становив 250 тисяч гривень.
В минулому році ми знали про те, що особливим був Харківський регіон, де сума гранту була збільшена з 250 тисяч гривень до 500. Ми аналізували постійно саме тих підприємців, які отримували гранти в Запорізькій службі зайнятості. І той аналіз, який ми зробили, показав, що десь третина наших грантерів, вони вважали суму замалою. На пропозицію саме грантерів ми зверталися до Міністерства економіки, до Державної служби зайнятості. Було прийнято рішення про збільшення суми гранту до 500 тисяч для ще 7 прифронтових областей.
Аби отримати грант для створення бізнесу в рамках програми «Власна справа», потрібно звернутися до центру зайнятості або подати заявку через портал «Дія». Надалі на підприємця чекає співбесіда. Якщо йому погоджують грант, він має відкрити ФОП та працевлаштувати людей, розповідає Зінаїда Бойко.
В минулому році ця програма мала декілька змін і дозволено займатися самозайнятістю, тобто тільки за умови реєстрації ФОП дозволяється до 75 тисяч гривень отримати без умови працевлаштування. Крім того, дуже важливим є те, що на рівні уряду було прийнято рішення про дозвіл отримання молодіжного гранту. Тобто люди від 18 до 25 років без будь-яких умов створення робочих місць на сьогодні за тими змінами, які були внесені, мають право отримати грант і розвивати свою справу.
Ця програма діє в Україні з літа 2022 року. За цей час у Запорізькій області 441 підприємець отримав грант. За словами Зінаїди Бойко, їх здебільшого спрямовують на відкриття закладів харчування або б'юті-індустрію.
І грантових коштів, які отримали наші підприємці, вона склала більше ніж 110 мільйонів гривень. Саме завдяки тому, що був відкритий новий бізнес саме за грантові гроші, створено на сьогодні 635 нових робочих місць.